Привіт, дорогі мої глядачі. Ну що ж, можна сміливо заявляти про перемогу народу і народної думки в тому числі. Завдяки вашій активності і вашій зібраності Кабінет міністрів, так мовити, дав задню. Пам'ятаєте, декілька днів назад виходило відео про те, що автоматичні нарахування різного роду соціальних допомог будуть припинені. І це визвало шквал питань, неоднозначності, обговорень, так. І завдяки цьому, вашій активності, тому що повиходило багато відео і на моєму каналі, в тому числі, які набрали більше ніж по мільйону переглядів, вдалося достукатись до влади, яка хотіла просто всіх загнати на переоформлення, але не врахувала того фактору, щоб це визвало просто такий колапс так в соціальній сфері. Ви уявляєте, які б там були черги, якби оці всі люди всіх категорій, які я назвав раніше, пішли б переоформляти соціальні допомоги. І тому вирішили продовжити отримання соціальних допомог автоматично, але не всі. Тож, зараз зачитаю, кому це буде переоформлятися автоматично, кому ні, кому все-таки прийдеться звертатись до органів пенсійного фонду, і розповім, чому до пенсійного фонду, і розберемося, чому це відбувається взагалі. Тому що та ситуація, яка мала скластися з 1 січня, все-таки складеться, але уже трошки пізніше, і надію, що вони зроблять це все поступово, щоб це не було куча черг, так, люди, пиханина, всі хвилюються, хто отримує, хто ні, половина не отримало. Тож, щоб цього не було, давайте розберемось. Але перед тим, вітаю вас, дорогі мої підписники, 675 тисяч на каналі. Кожного з вас, хто вніс свою частинку, так, в коментарях, в обговореннях, в цю, можна сказати, маленьку перемогу. Бачимо, що чим більше нас, тим краще нас чують і тим більше ми всього разом вирішуємо. Тому долучайтесь до каналу Народна Думка і будемо вирішувати отакі питання разом і справедливо. Тож, це такий новорічний подарунок від держави. А якщо ви хочете здійснити новорічний подарунок нашим воїнам-захисникам, запрошую вас долучитися до збору дуже важливій бригаді десантно-штурмовій. А це саме ті люди, які йдуть самими першими, виборюють наші території, виривають з рук противника. На збір на важливі речі, саме тепловізор і квадрокоптер, так, які допоможуть бачити їм і з неба, і противника, і вдень, і вночі, тобто зберегти їхнє життя і здоров'я. Збір 250 тисяч наразі є уже 48. Дякую кожному, хто долучився. Бачимо, у нас доволі велика аудиторія. І, як то кажуть, разом і батька легко бити. Ну, батька не будемо, а от русню не помішало б. Тому кожна ваша гривня, 2, 5, 100 чи хто скільки може, дуже швидко закриють цей збір. І величезне прохання не скидати такі суми, які вам ну, як то кажуть, напряжно, так, які потім зроблять дискомфорт в ваше життя. А от думаю, якимись 100 чи 200 гривень зараз поділитися нікому не важко. А хлопцям це дасть важливий інвентар, який забезпечить їх очима і допоможе швидше здобути перемогу. А тепер давайте ж, кому все-таки продовжать і на яких основах оці соціальні виплати. І також про той ряд протиріч, які складаються в нашій державі. І так, з метою забезпечення адресної соціальної допомоги та створення зручних процедур для людей під час воєнного стану з ініціативи Міністерства соціальної політики, саме Міністерства соціальної політики, не з ініціативи людей, так, які кричали, що що ви робите, так, це ж все призведе до того, що половина людей просто втратить на місяць, на два ці виплати, інша половина буде в чергах чуть ли там не битися, так, а саме з ініціативи Міністерства соціальної політики. Ну, ми ж то знаємо так правду. Уряд від 27 грудня прийняв постанову про внесення змін до постанов Кабінету Міністрів номер 1040 та номер 214. Зараз я розповім, що туди внеслося, але наша постанова 1320 поки що не трогалась. І якби ці постанови протирічать одна одній, але тим не менше дають право людям отримати допомогу без переоформлення, але це тимчасово. Зараз також поговоримо чому. Зазначене рішення дозволяє продовжити автоматичне здійснення соціальних виплат і перечислюємо яким. Таким чином, з 1 січня будуть автоматично продовжені такі соціальні допомоги та виплати. На дітей, на якими встановлено опіку чи піклування, на дітей, хворих на тяжкі захворювання, особам з інвалідністю з дитинства та дітям з інвалідністю, особам, які здійснюють догляд за особами з інвалідністю першої та другої групи внаслідок психічного розладу і яким потрібен постійний догляд, особам, які не мають права на пенсію, та особам з інвалідністю. Це щодо тих, кому буде продовжена виплата автоматично. А тепер давайте ось з нашого списку тим, кому вона була б скасована, так? Я викреслив усіх, кому автоматично, і тепер читаємо, кому все ж таки прийдеться переоформляти. Державна соціальна допомога малозабезпеченим сім'ям. Зараз я зачитаю кому, а потім розповім, чому це так відбувається. Далі. Тимчасова державна соціальна допомога непрацюючій особі, яка досягла загального пенсійного віку, але не отримала права на пенсійну виплату. І допомога на проживання внутрішньо переміщеним особам. Так, я знаю, що Геращенко заявила, що все там буде автоматично.
Ну, як на мене, там йдуть дуже великі недоговорки, і зараз ми про них розберемось детально. І так, як ми бачимо, з 1 січня більшій половині українців все-таки соціальні виплати переоформляться автоматично. Ну, навіщо це все задіювалось і взагалі звідки такий кіпіш? Діло в тому, що от усі ці виплати, допомоги, так, субсидії та усе вирішили перенести до єдиного органу. І цим органом вибрали пенсійний фонд. І от під час перенесення пенсійний фонд хотів навести в цих всіх списках якби порядки, тобто дійсно відібрати тих людей, які її потребують. Но для цього потрібно перереєстрація і оці всі махінації. Він не захотів брати отак всіх людей ціліком, так, і потім розбиратись, кому там що виплачувалось, кому ні, збивати до кучі, а хотів би цю систему перезагрузити. Ну, ви уявляєте, як би ця вся перезагрузка працювала б зараз, так? В період військового стану, в період, коли виключають світло, в період, коли повітряні тривоги по півдня, як учора, на жаль, так. Слава Богу, що більшість ракет було збито, але тим не менше є і потрапляння, і їх було дуже багато. І от в такий період це все зробити вкрай важко, тому що багато людей не на своїх місцях, багато людей не мають можливості десь взяти якісь документи. Але зробити вони все-таки хотіли. Но люди збунтувалися, тому це все відклалося, не відмінилося, а відклалося. Якщо подивитись уважно рішення Кабміну за 27 грудня, то там також було продовжено дію або відкладання зливання різних Міністерств соціальної політики з пенсійним фондом, вірніше, Міністерств соціального захисту. Тобто, фактично, Кабмін відтермінував оці всі переоформлення. Чому ці переоформлення мали б статися раніше, дивіться, коли не було військового стану, люди оцих категорій в основному робили переоформлення раз на рік. Так, раз на рік поновлювали свої дані, поновлювали це все переоформлення. Відколи розпочалась війна, це все якби пустили на автоматі. Тобто людям не потрібно дозбирувати довідки, писати заяви, все якби переоформлювалось далі автоматично і виплачувалось. Но дуже багатьох людей помінялися різного роду статуси, вони десь вийшли на роботи, хтось виїхав взагалі за кордон, таких дуже велика кількість. І ось щоб навести порядок в цьому всьому, потрібно все-таки це все доопрацьовувати, дооформляти. Але потрібно робити це якось поступово, подумавши, і, ну, саме краще, звісно, не в період війни. Насправді, ну, навіть в період війни, якби це все запустили, то ті люди, які дійсно потребують цієї допомоги, претендують на нього, її б отримали. Но на це потрібно було б з'їсти дуже багато часу і нервів через те, що усіх разом. Усі разом, уявляєте, якби всі ринулися оформляти, то я не уявляю навіть, що там відбувалося коло тих би ЦНАПів, так, скільки б людей прийшли б туди відразу оформляти. Но тим не менше, бачимо, Невеличку частину все-таки залишили, тобто частині людей прийдеться йти переоформляти. Про це їх повідомлять з допомогою і листа, і, скоріше за все, і смс, так, на телефон, і електронного листа, тобто усіма можливими методами, щоб люди отримали інформацію. Ну, а більшість все-таки просто не отримує допомогу, почне думати чому, піде до органів, так, місцевого самоврядування або ЦНАПів того самого, да, і получить інформацію, що от вам потрібно було все-таки переоформити. І переоформить, ну, вже з тим, що втратить виплату за один місяць, як мінімум. Тому ті категорії, які я назвав, що не входять в список, то все-таки б я радив після Нового року звернутися до відповідних органів з питанням, чи потрібно їм поновлювати. Тому що ті, хто уклав договори недавно на отримання соціальної допомоги, то у них вони дійсні на протязі року. Це мова йде про тих, хто уклав договори уже доволі давно. Вони були прострочені в період військового стану, але люди не знали, що вони прострочені. Тобто за оцих 10 місяців так війни вони вже втратили свою дію, більшість з них. І от люди просто не знали, тепер їм потрібно їх перезаключити. Я думаю, що отак помаленько з цього списку будуть виводитись по категоріям, так. І тоді потрібно буде то тим, то тим, то тим, іти і все дооформляти, переоформляти. Але, скоріш за все, це будуть проводити уже після військового стану. І будуть проводити поетапно, по групкам, а не усіх разом тако зігнати. І що хочете там, то робіть. Як хочете, так оформляйте, а пенсійний фонд як хоче, так хай справляється з цими всіма списками людей. А щодо внутрішньо переміщених, то ніяких списках на автоматичне продовження отримання допомоги вас нема. Просто дивіться, яка склалася ситуація, що більшість внутрішньо переміщених отримали допомогу коли? Коли зареєстрували? З березня, квітня, травня місяця. Так, це самі найбільші такі місяця переміщень і саме більше тоді людей. І тому у вас ще якби не сплив рік, тому вас зараз поки що трогати також не будуть. І те, що заявляють, що от ви нема в цьому списку, почитайте відповідну постанову 1320, ви там чітко прописані, що ніякого автоматичного переоформлення вам нема, просто воно ще не настало. І також багатьох з цими перевірками, так, масові перевірки внутрішньо переміщених осіб на відповідність, так, чи вони являються такими і як вони проживають, де, як отримують допомогу. Одним продовжили цю допомогу, в інших, звісно, забралася ця допомога, ті, хто хотіли трошки змахлювати, так, надурити державу, виїхавши на територію іншу, оформивши переміщеного і повернувшись назад. Тому Поки що вас точно трогати не будуть до березня місяця, а там побачимо, так, як усе це вирішиться. Тому, мені здається, не потрібно лукавити, щоб потім не вийшло таких серборів з цим автоматичним переоформленням і таким поспішним рішенням Кабінету Міністрів знову надати таку допомогу, бо побачили, що люди бунтуються. І заявляти, що це вкид ворога, про ці всі переоформлення, що такого ніхто не планував. Коли постанова вже була прийнята, ухвалена, опублікована, люди усі мали до неї вільний доступ, то для мене це вже якесь лукавство, і потрібно зрозуміти ще, кому потрібно краще розбирати ситуацію. Так, вони ухвалили, до інших постанов додали, так, оці кусочки, так би, якби відтермінували це все переоформлення. Але це вже трапилось після того, як масово збунтували люди. Тож, дорогі мої глядачі, вітаю тих, хто випав з цього списку, тому що тепер він зможе перше, друге, більш-менш спокійно, так, наскільки це зараз можливо в наших реаліях, відсвяткувати, а не бігти до центру надання послуг, так, і чекати там в кілометровій черзі, і взагалі думати, що я тут роблю і чи отримую я гроші в цілому, а отримувати далі свої виплати і правильно користуватись ними. Тому наступне відео про пенсії на наступний рік зробимо таке, як заключаюче в цьому році. Там також є багато цікавої і приємної інформації, тож зустрінемося на каналі Народна Думка.